Добрий день, народ. Значить, є у нас така проблемка невеличка. Пили штіль. Багато людей не знає, як правильно їх заводити на холодну. Ну, от просто не знають. У нас тут є такий дослідно-експериментальний зразок триста шістдесят перший. У них там положення е, цього тумблера всіх одинакові. Це штіль якийсь, патент собі зробив чи що. Значить, як працюємо? Як працюємо? Пилка холодна. Беремо холодну пилку. Нажимаємо газ, зажимаємо газ великим пальцем. Опускаємо в саме нижнє положення. В саме нижнє положення. Во. Дергаємо стартер. Вона робить пару тактів і глохне. Потім відпускаємо зараз газ. Потім ми переводимо в положення друге знизу. Це якби подсос зменшений. Ну, як би так назвати можна його. Дергаємо стартер. Не стартер, а е, да, дергаємо стартер. Вона починає газувати. І тоді нажимаємо газ. От я нажимаю газ, і вона переходить в робоче положення. І на цьому робочому положенні працюємо. Бо багато людей пускають нижнє положення, не нажимаючи газ, переключають в робоче положення. Переключають в робоче положення. І ламають там кріплення оцього перемикача. А це кріплення знаходиться, є невід'ємною частиною картера. І зламаючи це кріплення, треба міняти фактично весь картер. Це дуже дорога поломка. Дуже дорога поломка. Через то ще раз повторюємо. Опускаємо, нажимаємо газ, зажимаємо і опускаємо до самого низу. Пускаємо газ. Дергаємо стартер, пару тактів, диркнула, заглохла. Газ не трогаємо, перемикаємо в це положення, дергаємо стартер. Вона починає газувати, і тоді ми нажимаємо газ. Вона переходить в робоче положення і працює. Значить, демонструю. Так треба заводити. По-іншому будете ламати пилку. Якщо по-іншому будете гратись, будете ламати пилку, приносять постійно, міняю картера. Ну, для майстра, звісно, це добре, великий заробіток. Але ж все ж таки, дефіцит картеров уже. Дефіцит картеров. Так що давайте, працюйте, працюйте правильно і відповідально.